Право власності на земельну ділянку за
Сім'я Багрій вже кілька років судиться за власне помешкання. Частину будинку на вулиці Дрогобицькій пан Олег отримав у спадок від своєї матері. Іншу успадкувала сестра і продала місцевому підприємцю. Дружина Олега Багрія показує документи, які засвідчують право власності на землю. Чоловік записав її на доньку.
Державний кадастр, тут є номер, начальник, Бриньо, видавав, виконав. Технічна документація в дванадцятому році, в десятому місяці е, посвідчують право власності на земельну ділянку громадянки Багрій Лілії Олегівни, вулиця Дрогобицька, шість.
Від початку, за словами пана Олега, сестра намагалася через суд вибороти право на увесь будинок, хоч і на руках вони мають усі документи, які підтверджують право власності на землю. Та головний архітектор Трускавця запевняє, земельні роботи ведуться законно.
Зараз судом визнано, що це є, ну так, якийсь там суд був, і зареєстровано право власності на ту земельну ділянку за громадянкою Грицай, за його сестрою.
А, тобто судом визнано. Це рейдерське захоплення, певен Олег Багрій.
Мене повинні викликати в суд. Не являюся я в суд, мене повинні повідомити вторинною повісткою, так чи ні? Під розписку, або навіть якщо така ситуація важлива розглядається, значить повідомляється е, по місцю роботи. Ніхто мене нічого не повідомляв.
Такий випадок не єдиний у Трускавці. У місті вже є кілька будинків, які забудовник вже зруйнував. Сценарій один і той же. Бізнесмен вишуковує конфліктні родини, які не можуть поділити спадщини.
Я приходжу з роботи, вже та хата звалена, та частина хати, а тут вже вирити о, цей фундамент. Той будинок ріс моментально. Вони то вже людей ту все прода... вони ж тоді тільки узаконювали то все.
Пан Магола, власник фірми забудовника, мешкає за кордоном. Його справами у Трускавці займаються мати.
Що ви, певно, за Багрія.
Ми по тому, бо, бо там почалися якісь роботи і...
Відпадає. Ідіть, питайте документи, він має сестру, я нічого не знаю.
Сестра також каже, що буде говорити з братом тільки в суді. Цією справою після звернення чоловіка активно займаються юристи самопомочі. Кажуть, ставити крапку тут ще рано.
Перш за все, необхідно подати заяву в інспекцію Держархбудконтролю, тому що там яскраво порушуються правила Д Б Н. Ми бачимо практику з забудівниками, їх це не зупиняє. Наступним етапом необхідно буде все ж таки подати в суд. І в суді, як забезпечення позову, ми можемо примусово зупинити будівництво.
Тим часом сім'я Багрій боїться, аби сторічна хата не скотилась в урвище. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.